Добрий день! Людяність, милосердя, добро – такі знайомі нам ці слова. Все частіше ми говоримо про них. А чи кожна душа відкрита для добра? Чомусь сьогодні наше суспільство заражене вірусом егоїзму, зла й жорстокості, зачерствілі людські серця, заросли ряскою байдужості і до, чого, до чужого горя, чужої біди. З давних давен у християн закономірно вважалося допомогти знедоленому, нещасному, поділитися шматком хліба, дати притулок власної оселі у негоду, допомогти хворому, заступитися за беззахисного чи скривдженого. Дуже хочу, щоб ви, діти, збагатили свої серця любов'ю до людей, до своїх рідних, до природи, до рідного краю, бо тільки у світі добра панує любов, повага, мир і спокій. Добро спішить творити люди, воно як сонце серце зігріва, в добрі нам всім зручніше буде, без нього затишку нема. Живіть, добро звершайте, та нагород за це не вимагайте, хай оживає істина стара, людина починається з добра. Є в народу нашому чудові традиції, колядки, щедрівки та ще й вечорниці. Ось настав чудес, чудовий день, повний сонця і пісень, повний пахощів для друзів, що зібрав їх в дружнім крузі. Розказати хоче нині, як у нашій Україні ми святкуємо Миколая. А як святкують свято Миколая в українській родині? Коли готуються до свята Святого Миколая, насамперед прикрашають ікону Святого Миколая, прибирають в хаті, готують приємні несподіванки ближнім, подарунки, випікають печиво, Миколайчик. Наші предки розпочинали цей день спільною молитвою у церкві. Увечері майже в кожній оселі збиралася родина за столом і вечеряла. Діти з нетерпінням чекають, коли завітає в гості Святий Миколай. Він неодмінно має принести подарунки. Трапляється, що Святий Миколай не встигає провідати родину ввечері, то тоді він обов'язково завітає вночі. Діти, а чи знаєте ви, хто такий Миколай? Ось послухайте невеличке оповідання про Святого Миколая.
Давним-давно, тисяча шістсот років тому, жив у місті Мирах у Малій Азії хлопець Миколай. Був він сиротою. Його батько і мати померли, залишивши синові чималий спадок. У серці Миколая була велика доброта, і він вирішив роздати майно бідним. Да тільки він був дуже несміливим і тому почувався нещасливим. У безсонні ночі виходив Миколай на дах свого будинку і дивився на бідні домівки. Біля них спали їх убогі мешканці. У домівках вони спати могли плохо, тому вони частіше спали ще й на порозі. Лежали вони в лахміттях, подертому на важкій праці в копальнях мармуру. Спали тут і малі діти, які ніколи не зазнали в, ради... в житті радості. І стискалося серце Миколая від цього людського горя. Він думав, як допомогти бідним дітям. І ось однієї ночі наклав Миколай повен міх усієї, усякої їжі, хліба, медяних паляниць, фіників, фіг, а також одягу та грошей. І непомітно він вийшов з дому, обережно, тихцем поклав мішок біля порогу найближчої хати, де спали бідні діти. Уранці придивлявся Михала, Миколай з даху свого будинку, як радіють діти з цього міху. Наступної ночі вибрався Миколай знов з повним міхом і поклав його біля іншого дому, де було діти. І такі мандрівки повторював він уже щоночі. У місті тільки й говорили, що про невідомого добродія. Діти не раз бачили крізь сон постать у темнім плащі, що клала мішок, але постать скоро зникала. А старий слуга Миколая затривожився, коли побачив, що в коморях менше припасів. Напевно, хтось краде їх, подумав. Треба упіймати злодія. Однієї ночі побачив слуга чоловіка в плащі з каптуром на голові, з мішком на плечах. Він перелазив через браму на вулицю. Слуга здійняв галас, збіглися інші слуги і кинулися у погоню. Засоромлений Миколай, бо це ж був він, замість зупинитись і відкрити своє обличчя, почав утікати. Пробудилися й люди на вулицях, пробудилися й діти, і всі стали здоганяти Миколая. Перші наздогнали його діти і упізнали свого доброго опікуна. Упізнали його плащ і мішок повний добра. Це ж не злодій, це наш опікун, наш добродій. Зупинилися люди здивовані та збентежені. Це ж Миколай, багатий Миколай. Ох, ось хто цей добрий дух, що нам дарунки приносив, дітей наших від голоду рятував.
Минули роки, і Миколай став священником, а далі і єпіскопом у Мирах. Всі шанували і любили його за доброту, за ласкавість і мудрість. А про діток він далі не забував. Як тільки довідувався, що яка дитина в біді, зараз ішов до неї з потіхою і подарунками. Коли помер Миколай, його душа стала перед Господнім престолом. Бог спитав: чого бажаєш, мій Миколаю? Нагороду за добре життя на землі. Нічого не бажаю, відповів Миколай, тільки дозволь мені, Боже, сходити час від часу з неба на землю і відвідувати дітей. Знав я, яке буде твоє прохання. Щороку, в день своїх іменин, зможеш сходити на землю, а на землі пам'ять про Миколая не завмерла, всю пам'ять про його добрі діла, про його святе життя, і тому церква його святим назвала. І від того часу кожного року, в день своїх іменин у грудні, Святий Миколай ходить по землі і розносить добрим дітям дарунки. Знає Святий Миколай, знає Святий Миколай, що всі малі діти чемні і добрі. Знає, що всі українські діти мають добрі серця, люблять Бога, люблять рідний край, Україну. Святий Миколай був покровителем подорожуючих. Мандрівники, землепроходці та мореплавці вбачали у Святого Миколая свого оборонця, захисника. Матері молилися до нього за своїх дітей. Про Миколая ще складали багато легенд. Зараз я вам розкажу, розповім одну легенду. Це легенда про три монети. Існує легенда про те, що колись у лікійській країні був голод. У той час один купець з Італії вантажив свій корабель, багато хліба. Уві сні йому з'явився Святий Миколай і сказав: ось тобі три золоті монети, вези цей хліб у місто Міри Лікійської країни. Прокинувся купець і дійсно побачив у своїй руці три золоті монети. Не посмів він не послухатися святого і повез, повіз увесь хліб у голодну країну. Все там розказав. Люди брали шматочки тремтячими руками, і сльози котилися з очей, бо врятував чудотворець їх і діточок їхніх від голодної смерті. І коли в глибокій старості помер Ніколай Чудотворець, дива його не скінча... не кінчалися. Він стоїть поруч із кожним, щоб порадувати людину, допомогти. Ви всі очікуєте подарунків, море солодощів та іграшок, але Ці солодощі, іграшки є такі важливі. У давнину люди у нього просили не стільки матеріального добробуту, а здоров'я і благополуччя для своєї сім'ї, допомоги. Діти, а ще Миколая називають чудотворцем. Як ви вважаєте, чому? Бо він допомагав недужим, зцілював, зцілював хворих, рятував людей від нещасть. Чудотворець завжди пам'ятав п'ять діл милосердя для тіла. Діти, ви, не повинні, ви повинні, діти, їх знати. Це голодного нагодувати, спраглого напоїти, нагого зодягнути, подорожнього в дім прийняти, а недужому послужити. Діти, а зараз ми з вами пограємо у гру, яка називається «Оціні вчинок». За добрі вчинки дітям полагаються цукерки, а за погані вчинки – розочки. Ось таки. Подивіться, що робить цей хлопчик. Він знущається над комашкою, тому йому полагається розочка. Ці дітки молодці, вони вбираються у своїй кімнаті, їм полагаються цукерочки. Цей хлопчик уступає старенькому місце у транспорті. Це теж добрий вчинок, теж цукерочки. Цей хлопчик тягне у, у тіточки сумку, чужу сумку. Чуже майно трохи тримати не треба, тому він погано вчиняє. Йому розочку. Так, цей хлопчик теж погано вчиняє. Він з рогатки цілиться у пташку. Що робить ця дівчинка? Квіточки поливає. Це добрий вчинок, їй цукерочку. Ці хлопчики з'їли морозиво та розкидали сміття по вулиці. Це поганий вчинок, їм розочки. Цей хлопчик зображає маму. Так, це теж поганий вчинок. Йому розочка. А цей хлопчик дає іграшку дівчинці. Він поділяється, це добрий вчинок, йому цукерочку. Цей хлопчик допоміг старенькому донести тяжкі сумки, тому це добрий вчинок. Так, правильно, молодці.
Дітки, а зараз ми з вами іноді забуваємо, як треба вчинити і в тому чи іншому випадку, і робимо іноді погані вчинки. Давайте ми їх всі згадаємо, скажемо їх собі в долоньки, закриємо міцно долоньки і покладемо цю торбиночку. Потім цю торбиночку зав'яжемо. А давайте тепер зімнемо цю торбинку, щоб нічого не залишилося. Як вам краще стало на душі? Так, але треба пам'ятати, що більше їх не вчиняти. Дітки, зараз я хочу запропонувати вам, діти, подарувати комусь найцінніше, що в нас є, це наше серце. А кому ви хочете його подарувати? Давайте ми візьмемо це серце і уявимо, що воно наше, і скажемо Святому Миколаю, кому ми його даруємо, наприклад, своїм близьким, матусі, татові, чи бабусі або дідусеві. А я дарую своє серце вам, діти. Діти, я дякую вам за те, що ви були зі мною. Залишайтеся завжди такими добрими, чемними, і ви отримаєте винагороду від Святого Миколая. Загляньте під свої подушечки, що там? Цукерки? Від кого солодощі, як ви вважаєте? Тож сьогодні, як зможете, напишіть листа з мамою чи татом до Святого Миколая. Якщо ви були добрими дітьми, обов'язково отримаєте дарунки. А тепер давайте тихенько подякуємо і попросимо Святого Миколая. О, Святой Миколай, ми тебе благаємо, обдаруй нас теплотою, ласкою і добротою. Щастя дай нашому роду і країні, і народу. Дітки, я сподіваюся, що вам сподобалась моя розповідь про Святого Миколая, і ви дізналися з нею багато нового та цікавого. До нових зустрічей! Я рада була вас всіх бачити.